Відгадай. Роздуми над Словом Божим на суботу 21-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус розповів учням таку притчу. Один чоловік, від'їжджаючи далеко, покликав своїх слуг і передав їм своє майно. Кому дав 5 талантів, кому 2, кому 1, кожному згідно з його спроможністю, і виїхав. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само і той, хто 2 взяв, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов, розкопав землю і сховав гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих слуг і проводить розрахунки з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я заробив додатково». Сказав йому його пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний. Над малими речами був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив додатково». Сказав йому пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний. Над малими речами був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти сувора людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий слуго, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і, повернувшись, я би взяв своє з відсотком. Тож заберіть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше. А від того, хто не має, буде забране і те, що має. А непридатного слугу викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів.
Тим, хто не орієнтується у Святому Письмі, може здаватися, що цар із сьогоднішньої притчі несправедливий і занадто суворий стосовно останнього слуги, мовляв, дав йому заледве один талант, а скільки претензій. По-перше, чимало дав. На той час талант був не грошовою одиницею, а мірою ваги. За різними даними, вона дорівнювала приблизно 33 або 36 кілограм золота чи срібла. В той час ці метали мали майже однакову цінність. Отже, цар довірив слузі своєму досить великий скарб. По-друге, яке право він мав вимагати? Слуга ж ніби знав, що то за людина, хоче збирати там, де не розсипав, отож мав би повестися інакше. Існує також інша можливість пояснити поведінку царя, досить несподівана, але також має в собі логіку. Серед людей, які люблять одне одного, чи то чоловік і жінка, чи батько і дитина, часто буває, що на запитання «що тобі подарувати?» лунає відповідь «відгадай». Не забуваймо, що цю притчу Ісус також скеровує до своїх учнів, яких любить і які люблять Його. Отож, коли б ми запитали Бога, що зробити зі своїм життям, відповідь була б приблизно така: а ти відгадай, тільки гляди, щоб це було щось насправді цінне. Отож кожен із нас отримав свій талант, наше життя. І наш час пішов. Одне, напевно, знаємо – закопувати цей скарб у землю не варто. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.